Яна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час вирішив Ісус піти у Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїлятянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо першу неділю Великого посту, вже пройшов перший тиждень за григоріанським календарем. Я надіюся, що ми старалися цей, цей тиждень справді жити в дусі покаяння, що ми мали трохи більше молитви. Напевно, хтось може сказати: «Отче, але й мали трошки більше трясіння злого духа». Буває й таке. Особливо в перший тиждень Великого посту диявол не раз любить трошки більше поколотити. Чому? А тому, що люди починають постити, тому що люди починають молитися, тому що люди дивляться в своє серце і намагаються в тому серці віднайти особливе єднання з Господом Богом. І сьогодні в першу неділю Великого посту, або що її називають неділю православ'я, тобто неділю правильного славлення Бога, ми чуємо Євангеліє про покликання Натанаїла. У нашому щоденному житті нам зустрічаються дуже різні люди. Є люди, з якими дуже легко спілкуватися. Вони є такі пластичні, м'які, вони вміють вислухати. Є люди, які, як то кажуть, рубають правду в очі. З такими людьми завжди трошки тяжче спілкуватися, бо такі люди, ще особливо, якщо занадто розвинуте власне я, плюс поєднання із бажанням завжди говорити всім правду довкола, з такими людьми дуже часто є тяжко спілкуватися. От Натанаїл так виглядає з Євангелія, є людиною, яка вміє говорити правду. А люди, які говорять правду, з ними складніше. Люди, з якими, які говорять правду, не завжди можуть увійти у певні середовища. Люди, які говорять правду, ще й так прямо, не завжди комфортні. Тому, коли Филип зустрічає Натанаїла, каже, ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету. Филип, який вже пережив зустріч з Ісусом, захоплений цією зустріччю. Филип, який побачив Ісуса і почув Його Слово, настільки захоплений, що він хоче іншим розказати про своє захоплення. Тому, коли він бачить Натанаїла, ми, каже, знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосипа. Якби він тут зробив крапку, все би було окей. Але він продовжив з Назарету. Євреї часів Христа дуже очікували на Месію. І саме в Ісусі Филип бачить цього Месію, цього помазаника Божого, цього Сина Божого, який прийшов, щоб рятувати народ Ізраїля. І коли, і коли Филип розказує з захопленням Натанаїлу, в кінці він каже, але то Ісус з Назарету. Що означає бути з Назарету? Назарет – це Галилея, напівпоганська, напівєврейська. Назарет – це вже мішанина, верніше Галилея – це вже є мішанина різних народностей. На, на Галилею правовірні євреї з Єрусалиму, з Юдеї дивилися з певним, з певною зневагою. Насправді, що може бути доброго з Назарету? З того такого далекого місця, досить сільського, нерозвинутого, без поважних богословських шкіл, пасуть собі овець, лапають собі рибу.
Живуть своїм натуральним життям. Ну що може бути доброго Назарет, з Назарету? І тут Натаїл, Натанаїл є у своєму стилі. Він рубає матку правду в очі. А що доброго може бути з Назарету? Смішний ти. Филип не має на що на це відповісти. Прийди і подивися. Що я буду тобі розказувати? Прийди і подивися. І Натанаїл у тому дусі скепсису приходить разом з Филипом, щоб зустрітися з Ісусом. Ще здалеку бачить групу людей. Наближившись, підходячи до цієї групи, він раптом чує слова одного високого молодого чоловіка. Слова спрямовані до нього. Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства, каже цей молодий, симпатичний чоловік. Натанаїл, дивлячись на нього, питає, а звідки ти мене знаєш? Звідки ти мене знаєш? Ми раніше не зустрічалися. Взагалі, що ти можеш знати про мене? Перш ніж Филип тебе покликав, каже цей чоловік, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. І тут раптом відбувається щось таке, на що ніхто не очікує. Не очікують ні ті, хто є з цим молодим чоловіком, не очікує Филип, ба більше не очікує сам Натанаїл. Бо в якийсь момент Ісус каже, я бачив тебе, коли ти був під смоковницею. Що таке смоковниця? Невелике дерево, яке ростуть смокви. Я бачив тебе. На перший погляд виглядає, ну, бачив чоловіка, десь сидів, ліг, може відпочити в тіні дерева. Але реакція Натанаїла є особливою. Він каже, учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ми знаємо, що Натанаїл – це людина правди. Це чоловік, який рубає матку правду. Що ж змінило так в Натанаїлові? Той, який щойно скептично йшов подивитися на якогось там Ісуса з Назарету, раптом зустрівшись з тим самим Ісусом з Назарету, що змінило великий скепсис на велике захоплення? Учителю. Перше, він визнає його учителем. Равві, раввіном.
Це не просто ти є учитель, ти син Божий, син єдиного Бога, ти цар Ізраїля. Що змінило в Натанаїлові, що він із того великого скепсису раптом вітає цього незнайомого йому чоловіка на ім'я Ісус і величає його не просто учителем, але сином Божим, і навіть називає його царем Ізраїля, надаючи йому цю всю повноту політичної релігійної влади. Наступне речення, наступні слова, які промовляє Ісус, трошки привідкривають. Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те. Натанаїл, будучи там під смоковницею, щось побачив. Побачив щось божественне. Натанаїлові там під смоковницею було якесь об'явлення, в контексті якого він жив останній час. Саме, можливо, і тому був його скепсис до Ісуса, коли він почув перед цим слова від свого товариша Филипа. Бо Натанаїлові Бог привідкрив щось особливе. Побачиш більше, ніж те. Істинно кажу вам, вже Ісус звертається не лише до Натанаїла, але й до усіх присутніх. Побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони входять, восходять та сходять на Сина Чоловічого. Що це таке для єврея речення «побачите небеса відкриті і ангелів Божих, які сходять і восходять на Сина Чоловічого»? Кожний правовірний єврей дуже добре знав ту частину із Старого Завіту про сон Якова. Знаємо, що як Яків утікав із свого дому, він заснув, на певному місці йому приснився сон. Сон, в якому він бачив драбину небесну. І як по цій драбині восходили вгору і сходили на низ ангели Божі. І Яків, який є засновником народу Ізраїля, Яків, якого ще називають Ізраїль. Яків – людина віри. Яків, який довіряє Богові усю свою долю. Яків на тому місці будує жертовник Богові, вказуючи, що це є двері небесні. І тут Ісус обіцяє їм, і Натанаїлові в тому числі, який щось перед цим бачив, побачите те, що бачив ваш прабатько Яків. Побачите те, що було відкрито Ізраїлю, який є творцем вашим, як народу.
Побачити небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять і сходять на Сина Чоловічого. Бо як і у Старому Завіті бачив ту драбину, а тою драбиною є я, каже Ісус. Тою драбиною є я, каже цей Ісус з Назарету. Сьогоднішнє Євангеліє – це є Євангеліє про вміння бачити Бога. І саме тому це є перша неділя Великого посту. Бо наше з вами завдання зробити все, щоб цей піст ми не просто похудали, скинули пару кілограмів. Цей піст для нас є не просто періодом, коли ми трошки, трошки стишимося. Ціллю посту, найперше, є знову відшукати, розчистити нашу здатність бачити Бога. Здатність бачити Бога і відчувати Його в своєму серці, у своїх думках, у своїй молитві. Здатність переживати зустріч з Господом Богом під час літургії, у слуханні Слова Божого і у святій Євхаристії. Оця здатність бачити Бога через конкретні речі. Бог виявляє себе через конкретні дії і речі. Бог виявляє себе через слова конкретних людей і певні вчинки. Цікаво, що християни від самих початків, бачачи свого учителя Ісуса, переживши Його зраду, розп'яття і воскресіння, переживши зіслання Святого Духа, зрозуміли, що Бога можна бачити через дії, через вчинки і через образи. Саме тому від самих початків у Церкві Христовій почали зображати Ісуса. Перед цим у Старому Завіті чітка заповідь: не можеш малювати Бога, бо ти його не бачив. Не можеш змальовувати Бога, бо ти не знаєш, як Він виглядає. Але з приходом Ісуса Христа на землю і з приходом Бога, і з вочоловіченням Бога, Бога, який, залишаючись Богом, стає людиною, ми можемо бачити і змальовувати Ісуса. І саме тому наш храм наповнений іконами. Свого часу у сьомому, восьмому столітті відбувалася велика боротьба проти ікон.
Саме в той час в деяким виникла думка, що ікони заважають, заважають бачити Бога. Але церковний провід зібрався на свій, на свої синоди, на свої собори і дуже чітко постановив: ні. Ікона – це немов би намальоване Євангеліє, яке учить нас. Цікаво, що цей, це іконоборство, яке поширилося в тогочасній Східній Римській імперії, справді принесло великої шкоди для церкви, адже саме тоді було знищено велику кількість автентичних первісних ікон, які, які змальовували із святих людей. Знаємо, що перша ікона, ікону, яку намалював євангелист Лука, ікона Богородиці. Кожна ікона – це є, це є намальоване Євангеліє. Тому, стоячи сьогодні тут у храмі і вдивляючись в ці образи, маємо розуміти, що почитаємо не фарбу і дошку, але почитаємо первообраз того, хто зображений на іконі. Є таке поняття, як намолена ікона. Ікона намолена, перед якою молилися покоління. Намолена ікона, яка немов би через цю намоленість промовляє до людини. Промовляє, очищуючи думки і відкриваючи серце. Часто люди можуть прийти до церкви і сказати: отче, ми там десь от купили ікону якусь. На превеликий жаль, сучасні засоби друкування дуже намножили велику кількість, насправді дуже низькоякісних і низькопробних зображень Ісуса і Марії і святих. І часто ці зображення, повисівши десь років так зо п'ять, з десять на стіні у домі, втрачають свої кольори, облазять. І тоді людина не знає, що з тою іконою робити. Тоді тішилася, бо так гарно виглядала, а за п'ять-десять років уже не хоче тримати цю ікону на стіні. Тоді приносить до церкви і каже: отче, щось зробіть. Знаєте, якби кожен священик почав вішати ті ікони, які приносять по церкві, то, ми, то наш би храм виглядав жахливо. Тому я закликаю, коли маєш добрий намір придбати добру ікону, справді придбай ікону писану, яку будеш передавати з покоління в покоління. Будуть передавати своїм дітям, онукам. Ікону, перед яко, яка є намоленою, перед якою молишся ти, і будуть молитися наступні покоління.
Сьогодні, в цей день першої неділі Великого посту, в день неділі православ'я, ми дякуємо Господу, що Він воплотився. Дякуємо Богові, що Він прийшов на землю. Дякуємо, що ми можемо бачити, споглядати Його через ікони. Стараємося бути такими, як Натанаїл щодо Господа Бога, особливо. Будьмо правдивими перед Ним і перед самими собою. Стіймо у правді. І Господь навчить нас бачити Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!